Хочу вам ще показати амариліс у мене розквіт. Він переважно квітує січень-лютий, а цього року він розквітнув у квітні місяці. У нього такі 4 великих квітки. І ще ось п'ятий пуплішок є. І він такий гарненький. Ну, квіти у нього дуже великі. Привіт усім! Щойно до мене позвонили подруги, збираються до мене в гості на екскурсію до саду. І я хочу організувати таку невеличку ще закусочку, щоб пригостити їх. І покажу вам, що можна на швидку руку приготувати такого. Зараз вам покажу. І показую вам, що я підкупила в магазині. Купила таку піцу, її потрібно тільки розігріти. І купила ще два види сирків таких. Майонез, огірок, помідор, зелень, таке печення, яблуки, апельсин, часник, яйця та такі копчені гомілки курячі. Я хочу зробити два види канапок. Зараз почну робити і буду вам показувати. Які продукти входять до першого способу приготування канапок? Це плавлений сирок, майонез, часник, помідор, зелень, яйця і таке печиво, крекер. Так, зараз я поставлю варити яйця і поріжу дрібненько помідорчик та зелень. І так, порізала я вже зелень, порізала я помідор. Помідор бажано різати якомога дрібніше кубиками. Потерла я сирок плавлений, далі потерла я часник і також варені яйця вже потерла. І тепер це потрібно посолити, поперчити за смаком і заправити майонезом. Перемішала я вже все з майонезом. І що тепер потрібно зробити? Беру крекер і ось цю заправочку, намазку, намазую отак на крекер. Намазала і беру другий крекер і накладаю зверху другим.
Ось щоб отак от вийшло. Отак, щоб боки були заповнені. Добре. І тепер оцей крекер беру і просто обмакую зі всіх сторін в зелені. І виходить така от канапочка. Зробила я вже перший варіант канапок. Так вони виглядають. До речі, вони дуже смачні та швидко готуються. Так, а зараз я вам покажу другий варіант канапок. Це копчена курочка. Я її вже дрібненько порізала кубиками, шкірки я не давала. Далі такий сир. Це сир щось подібне до Філадельфії. Далі зелень, трішки цибульки та яйця. Огірком я буду прикрашати канапки і заправляти буду майонезом. Зараз я ще потру на терці яйця. Підготувала я вже всі інгредієнти. Тепер потрібно посолити, поперчити та перемішати. І подивитися, якщо густина буде достатньою, щоб добре намазувалось на хліб, то майонезу не потрібно давати. А якщо буде сильно загустий, то можна трішки розбавити майонезом. І зараз я це все розмішаю. І так, намазочка вже готова. Все-таки я додала сюди трішки майонезу, так як сиру Філадельфії було трохи недостатньо. І тепер цю намазку я буду намазувати на батон. Зробила я вже такі канапочки. Зараз ще поставлю гріти піцу та наріжу фрукти. Приготувала я вже стіл, подруги вже на підході. Ще заварила чай з медуниці. Чай з медуниці дуже корисний. І також з медуниці можна робити салат. У мене є дуже гарний рецепт салату. І хто захоче подивитися, я залишу ссылочку під цим відео. Рецепт салату з медуниці. І так, отакий стіл у мене получився.